Розбитими дорогами вздовж спалених автівок їдемо на вогневі позиції. Російські війська тиснуть на Бахмутському напрямку і просуваються біля Іванівського. Танкісти тут працюють без перепочинку. Ворожа піхота суне на позиції українських оборонців. 125-міліметровий калібр прицільно нищить росіян та зупиняє їхні потуги у намаганні вклинитися в нашу лінію оборони. Для танкіста Олега на позивний «Квас» панцерник Т-64 – надійна машина, бо має кращу броню і стріляє швидше за новіші модифікації. Специфіку наведення пояснює на пальцях.
64-ки треугольником ти міряєш, дальність тебе совпадає, все добре, ти можеш прямо цим ж треугольником і бахнути сразу. Навівся, заміряв дальність і бахнув. А в 72-ки є таке вираження, як бичий глаз. Тобто ти бичив кружочок такий червоний. Тут треугольничок, тут кружочок. Ти кружочком навівся на ціль, заміряв дальність, а потім тільки опускаєш трикутник і трикутником стріляєш.
Швидкість наведення на полі бою нині головна умова, аби стримувати окупантів на Бахмутському напрямку. Цей панцерник хлопці звуть «Фартовим». На ньому вони до останнього боронили місто Бахмут минулого року і дивом вціліли після авіаудару. Посічений осколками, схований від ворожої аеророзвідки, танк працює справно, прикриваючи нашу піхоту на передньому краю. Інший панцерник з написом «Валюха» на гарматі бійцям вдалося витягти з оточеного Маріуполя, в якому 17-та танкова бригада застала повномасштабне вторгнення росіян.
44 дні ми знаходилися в оточенні, і було дуже важко. Ми заїхали в Маріуполь, і через години 4 вже замкнулося кільце. Ми тримали оборону Маріуполя з Азовом.
Командир танкової роти «Удав» згадує, як вони тримали кругову оборону на заводі «Азовмаш». Тоді російські війська штурмували їх рівно до 7-ї вечора. Після цього відпрацьовувала ворожа авіація. З повного оточення 16 бійців з роти «Удава» виходили 10 діб.
В них як розпорядок був до 7 вечора штурм, а потім прекращаються ці штурми і літає авіація їх і просто скидає бомби, фаби, ракети. Ну, знищувала завод вщент. Під щільним вогнем з боєм виходили.
Подібну тактику росіяни застосовували і по Авдіївці, вибиваючи наших оборонців з Коксохіму. Від першого дня Великої війни 31-річний командир танкової роти досі згадує знищене місто Марії.
Я коли заходжу кудись в ангар, у мене взагалі в очах Маріуполь, бо ми тоді техніку маскували в ангарах великих. І як заходиш в якийсь цивільний ангар, то пам'ятаєш Маріуполь і ці думки погані.
Пережили дуже багато чого. Такі флешбеки.
Ці болючі спогади про перші дні повномасштабної війни разом з побратимами нині перетворює на смерть для ворожої піхоти. З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.